Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я вам розкажу про погоду. У Тернополі 4 липня ранок та день будуть хмарними. Тільки ввечері порадує нас ясним небом. Нічний дощ вранці йтиме слабше. Удень він може посилитися, але до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс 21 градус, а вночі плюс 16 градусів тепла. На Тернопільщині 4 липня ввечері погода поясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Уночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс 1 градус, а вночі плюс 15 градусів тепла. Передаю вітання своїй мамі, своєму татові і братові. Бажаю хорошого дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.